Шалом, це Славко. Сьогодні ви почуєте другу редакцію цієї передачі, бо поки я не наговорював першу, мені відкрилася істина. Я зможу її більш стисло вам переказати. Чому тактика, яку успішною знайшли наші противники ще під Бахмутом, власне, тактика Пригожина, це гутєрівське просачування, власне, як діяла і НОАК, як пробував НОАК переконати перших радянських радників, що от надо не ударом, а просачуванням действовать, чому вона не приносить оперативних результатів і чому оця от стратегія, чому цей напад на Харків не може бути ефективним навіть в обставинах нашої слабкості і певної розгубленості першим часом. Нарешті ми можемо поговорити, як цей наступ виглядав. Давайте відразу, що було основною силою. Ви не повірите, вісімнадцята мотострілецька дивізія з одинадцятого корпусу, з військ Східної Прусії, з Калінінградщини. Ось вона була. З неї ми бачимо сімдесят дев'ятий полк. Вона діяла, одинадцятий корпус отримував не один раз. Він втратив п'ятдесят відсотків свого особового складу, що в битвах за Бакалею, пам'ятаєте, на Харківщині, потім відновлювався. Нарешті подивимося, як вони відновилися. Ми бачимо з трьох полків сімдесят дев'ятий полк моторизований. Це він був штатний. Замість двох штатних полків, що придали цій дивізії? Правильно, сьомий окремий мотопіх... мотострілецький з цієї ж самої угрупування, був там віддільний полком, і дев'ятий віддільний полк мотострілецький теж. Ви бачите, переформував. Значить, що штатні полки не відновили, треба шукати, а де зараз двісті сімдесят п'ятий Куї? Правильно, а де зараз двісті вісімдесятий? Ось є одинадцятий штатний. Ми бачимо два штатних полки. сімдесят дев'ятий і одинадцятий, який знаходиться в резерві і в сподіванні, що буде кинути, бачите, по системі або на цей напрямок, або на цей, займає більш-менш центральну позицію. І розвіданий він був народними операторами дванадцятого нуль п'ятого, значить був свіженький. Що на цьому напрямку? сто п'ятдесят третій танковий полк, Горьковський, значить, двадцять третього року формування. За штатом мало бути дев'ятсот сімдесят, значить, оболтуєв, знайшлось шістсот, значить, нещасних, шістсот лохів чи лохов вони в нього завербували. Станом на травень, ну рік тому, значить, не знаю, чи лохов там прибавилося. Як вони, значить, з цих шестисот, значить, нещасних розгорнули три танкових батальйони, я собі не уявляю. Я думаю, це брехня, думаю, він, як і всі танкові полки, двохбатальйонний. Нібито є Т сімдесят два двадцять третього року, а в основному Т сімдесят два вісімдесят п'ятого року модифікація, значить.
І він мав, мав, мав нанесити, наносити удар по цьому напрямку, знову таки вганять танковий полк в населений пункт при этой системі. Чи, чи він сподівався тут щось проломити, вони очікували тут щось проломити, ну не знаю, на що це було зроблено. Подивимося, що далі на цьому напрямку. Ну от, перший мотострілецький полк героїчної второї мотострілкової Таманської дивізії. Ось він. Так. Десь тут він у нас, слухайте. Ось він. З Таманської дивізії. Отримував не, не один раз, як і сама дивізія, і зараз забезпеч, забезпечив крилову дію. Чому такий реномований полк з таким, ну ясно, він там уже від нього нічого крім назви не лишилося, ви розумієте, що відновлення цих чільних частин ударних російського війська не відбулося, що вони вже не виконують цю функцію, що замість нього пускають полк Горьковский мобилета формирования двадцять третьего года. Свеженький. І хто в нього в тилу? Правильно, тисяча дев'ятий полк, відомий нам по битвах двадцять третього року, і слухайте, двадцять, ну, територіальний, власне, це вони боронили кордон від наших домашніх росіян з Р Д К, тоді загинув їх командир полку, і потім ще раз вони отримали від наших домашніх росіян двадцять другого, двадцять третього року, і станом на березень двадцять четвертого року він боронив госграницю. Сподіватися від цього територіального тисяча дев'ятого полку чогось більшого, ніж резерв піхоти, ми не можемо. Але вони знаємо, вони сильні цим резервом піхоти, сильні цією тактикою, що можуть погнати живу силу. сто тридцять восьма бригада, яка була сюди відведена, зразу можу сказати, Куп'янськ-Кремінна, як першого разів отримали дві батальйонні групи, розбиті були аж до штабів, так вона не дуже і відновилася. Ця сто тридцять восьма бригада. Ви бачите, що, як і у нас, вони не поспішають відновлювати старі свої з'єднання і формують нові. Ну, вся надія, ну, ми говорили, я в попередньому сюжеті, ще раз скажу, на цей от одинадцятий танковий полк, який війшов в склад вісімнадцятої дивізії. Чи він чогось досягне і чи буде, чи дійде взагалі до його застосування. То, що така маса піхоти з трьох полків могла оцю полосу взяти сімнадцять кілометрів, то це, в принципі, не дивно. При тому, що ви бачите, яка зборна солянка була у нас, яка паніка, як міняли командування. Ну, як завжди, все, у нас все, все приходить внезапно. Зима, удари противника. Це достигнута була, як це сказати, оперативна раптовість. Але є, які є оперативні можливості, це Використати. Ну, друга бригада спецназа, ви знаєте, Харків згоріли в сто тридцять четвертій школі, здається. Да, друга бригада спецназа – це ті, що горіли в Харків, в Харкові в сто тридцять четвертій школі, і дуже довго ми їх не бачили. Новий дванадцятого нуль п'ятого свіженький територіальний сорок перший мотострілковий полк, о котором ніхто ще нічого не знає. Теж, в принципі, резерв піхоти. Як вони ним скористаються, ну, побачимо. Ну, це свіже, ви розумієте, це от ці сили, що були виявлені народним оператором на дванадцяте нуль п'яте, можуть послужити розвиткові операції з цими запасами піхоти. Ну, тут Ахмат Запад, ну, ми, ми це розглядати не, ну, слухайте, цих скотоложців, значить. І найман, там, власне, навіть уже і скотоложців нема, там уже найманці, там це, як це називалось, у, у, заступники, це вже замість себе понаймали, пішли шляхом реєстрових козаків і замість себе понаймали, я скажу. Як у нас було в Гетьманщині. Ну, хлопці правильно розуміють життя, я скажу. Ну, що на це все можна сказати? Якщо такими силами сподіватися досягти якогось результату навіть з уваги на українську слабкість, я скажу, що за більше, ніж тут і рельєф місності сприяє, щоб відбити якусь полосу і сказати, що вони якусь полосу безопасності утворили на кордоні, я за, на більше результати не очікую. Отут ми маємо поговорити з цим, ми з ресурсами розібралися. Як ви бачите, що для такого важливого, здавалося, удар на Харків. Удар, що має змінити війну, змінити перебіг війни нарешті. І кого вони виставляють? А то, що в них лишилося, то, що в них є. Розумієте? Ясно, що у нас і такого нема, але і їхнє не краще, і вся ситуація, як співала наша Рутеня, Толік і Костика, як підеш бій свій першим, то черговий каже, їх так мало, нас ще менше. От, власне, так воно і виглядає. Їхня була вся надія, що наших що менше, ви бачите, що командуюче направлення ми змінили. Не скажу, тут складно буде діяти. Тут два розорваних направлення між собою, і це в условиях одного командування на два направ ставить на двох напрямках дії противника, це ж треба ж когось ставити, крім себе, координувати зусилля. Я скажу, це складна буде командна робота, зважаючи на складність операції. Ну, результатів це не принесе, крім тактичних. От я вам сказав, що вже з осені двадцять другого, зими двадцять третього року тактика ефективна відома просачування. Це так гутерівська тактика, тактика невеликих штурмових груп, як НОАК воювала і завжди відбувалася від радянської тактики бронетанкових проривів. Каже, що це добром не заканчивается на нашей китайской почве.
Так ось, ця тактика, вона може принести тактичні результати, і ми бачимо, за це за роботу я навіть говорити не буду. Це суто пропагандивні бої ведуться. Так само бачите, що тиск на фронт відбувається на кожному напрямку. Ось показовий нашого брата Пулеволан. Картинка бойових дій. Бачите, тиск на фронт і захоплення певних посадок вони можуть забезпечити, тому що їх мало, а наших ще менше. І головне, вони мали перевагу в артилерійському стрільні. Так само є певні, правильно кажуть, переваги і в засобах враження нашої артилерії, нашої техніки. Все-таки ланцет лишається ефективним засобом враження. Але тут проблема, головна проблема цієї війни. Хто першим скінчиться? Це так само, як наступ американської морської піхоти від атола до атола, що американцям довелося окремі великі групи атолів сообразили пропускати, бо, кажуть, від пальми к пальмі вони б досі на японців наступали. Тут головна невизначеність цієї війни. Хто першим скінчиться? Першим скінчаться їхні ресурси, чи першими скінчаться ресурси наші? Завжди виглядає на перший погляд, що наші. Ви бачите, що наші першими, бо все-таки вони займають посадки. Але коли ви бачите, що знімають начальника главного кадрового управління в такій ситуації так демонстративно, то виявляється, що там ситуація не краща. Коли ми бачимо на карту резервів і на карту сил, які були кинуті на Харків, ми бачимо, що у них ситуація не лучше ніяк. І те, що вони допустилися до зміни начальника главного кадрового управління, це дуже погано. По-перше, на ньому відв'язалися, тому що побоялися так Шойгу руки заламувати. Це треба було, розумієте, половинчаті репресії, це не репресії. Репресія має бути така, щоби стряснула апаратом. І не забувайте, що репресії приводять до довготривалої небоєздатності війська. Як репресували, власне, Червону армію, ну рахуйте з тридцять четвертого по тридцять восьмий рік. Так що вона тридцять дев'ятого, сорокового і ще сорок першого почала тільки відновлювати боєздатність сорокового, сорок першого року, хоча там чисельність зростала, ставили нові завдання. Так само той, хто устроїв бойню, він вирішив перенаправити огромні денежні потоки. Я знаю, що таке головне управління кадрів у нас і що таке на Росії. Це, ну, це як наші і їхні олігархи, що у їхніх є гроші, на відміну від наших олігархів. Ну, і тому, хто ці потоки перенаправить і на кого, ви розумієте, яка буде війна за перенаправлювання грошових потоків. І це все посеред війни, на що це було робити. Це ознака безвиходності, що не виконувало свої функції головне управління кадрів. А поза як воно не виходило, то Тактичними наступами вони викривавлять свої ресурси, знищать свої матеріальні, технічні ресурси швидше, ніж досягнуть оперативних результатів. Тому що стратегія у них проста – поширити свій північний фланг. Поширили на Харків, поширять на Суми. Мені от не подобається реакція Буданова, що людина особисто хоробра, навіть до, коли до, до стрільби доходить. Але нащо це начальникам паніки работать? Нащо брати на себе обов'язок начальника паніки? Ти ж, в принципі, особисто беззаветно храбрий чоловік. Нащо тут розгонити паніку? Якщо, зрозумійте, коли противник вдається до повторення стратегії двадцять другого року, то чому він сподівається, що вона виявиться ефективніше, ніж перший раз? Він вважає, що в нас менше сил. Але він не врахував, що допомога Заходу раніше почалася. Перше. Він поспішив наступом, тому що він зрозумів, що далі українці сильніше тимуть і навіть якийсь особовий склад зберуть, повиганяють в посадки. Тому він вирішив першим скористатися рештками своїх сил. Друге, він сподівається, що при цьому поширенні флангу свого, аж до Суми, він, українці не знайдуть сил на контрудар, не знайдуть сили на якесь оперативне рішення. А це я глибоко не певен. Ясно, що коли бої будуть, оте штовханина тактична буде вестися в такій от полосі на сімнадцять кілометрів, квадратних кілометрах, то ясно, що оперативного рішення українці не знайдуть. У них менше арти, менше техніки, вони можуть тільки стримувати ці наповзи і робити дорогою ціною ці наїзди, ви розумієте, знищувати потенціал і розмінювати себе на знищення цих тактичних, на знівелювання тактичних, на уповільнення тактичних успіхів, в тому сподіванні, що рано чи пізно не буде кому лізти в посадку у противника. Але якщо прорвуться, то я скажу, що небезпека того, що українці знайдуть якесь оперативне рішення, вона лишається. І якщо українці знайшли це рішення двадцять другого року і вломили, пам'ятаєте, кожне з оцих групувань вже раз і дуже сильно отримала. Друга мотострілецька отримала, отримала. вісімнадцята дивізія, весь одинадцятий корпус, ці полки отримали, отримали. сто тридцять восьма отримала, отримала. тисяча дев'ятий полк отримав, отримав. Друга бригада спецназа отримала, отримала. І яка ймовірність того, що вони не отримають в другий раз при повторенні цих самих дій в цьому самому терені?
Тільки за рахунок тактичного обмеження своїх операцій. Тільки за цей рахунок. А то, що війна навіть з успішною тактикою і повторенням, ну, і наявності певної стратегії, навіть вторинної стратегії, ну це, в принципі, правильна стратегія в теорії. Розтягнути фланг, примусити противника стати ще слабшим. Ну, це як біг к морю. Це все одно, щоб прусаки влаштували другий біг к морю. Після чотирнадцятого року, я скажу, це так би виглядало. Ну, не знаю. Я не вірю в оперативну ефективність. Це вже настільки треба бути. Це слабкість наших сил має бути непередбачувано високою, я так скажу. А поки що єдине спасіння для росіян – це те, що вони обмежаться тактичною штовханиною. Що вони обмежуються тактичною штовханиною, займуть свою полосу вздовж кордону, і це дозволить їм говорити за виконання певних завдань і за певну пропагандивну ефективність. Це знову ж таки перекладення рішення в майбутнє, перекладення рішення в простір невизначеності. Я так скажу. Ось, власне, все, що я вам хотів сказати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Скажу, головна загадка цієї війни лишається не легшою для розгадки. Ми її не можемо розгадати, ми можемо тільки ставити на неї або гадати, хто перший впаде, в кого першим закінчаться ресурси. Як тільки виглядає, що в нас, зразу дізнаємося, що в них не краще. Я раджу гадати. Я буду гадати за політом птахів, а ви можете гадати за моїми нутрощами. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.